Шановні українці, всіх вітаю. Павло Сушко, заступник голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, голова міжфракційного об'єднання парламенту «Діти України». Сьогодні хочу поговорити та прозвітувати про спеціальні школи, про інклюзію, про реформи будинків дитини. Від початку своєї каденції я займаюся питанням захисту прав дітей. Один із ключових напрямів моєї роботи – доступність дітей до спеціальної освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Адже це визначає їхню можливість для подальшого самостійного і повноцінного життя. Особисто дослідив цю тему під час роботи тимчасової слідчої комісії з розслідування випадків порушення прав дітей, а також постійного спілкування з мешканцями в громадах, батьками дітей з особливими освітніми потребами. Чому спеціальні школи сьогодні досі перебувають під загрозою ліквідації? Перше. Головна маніпуляція в тому, що ліквідація спеціальних шкіл пояснюється реформою деінституціалізації, яку впроваджує Міністерство соціальної політики. Міністерство соцполітики свідомо зарахувало всіх дітей, які проживають в пансіонах спеціальних шкіл, які мають батьків, до таких, які перебувають начебто поза сімейним середовищем та потребують нової родини. При цьому ігнорується правовий статус дитини та її потреби в спеціальній освіті. Тільки уявіть собі, дитина з іншого міста, в якому немає спеціальної школи, вимушено знаходиться на навчанні в іншому регіоні, на вихідні їде додому, а Мінсоц подає, що ця дитина не має батьків. При цьому, що інші діти в інших платних закладах, наприклад, у Лондоні, які діти наших деяких посадовців навчаються, це не вважається, що вони поза сімейним оточенням. Натомість, чим відрізняється платне навчання від спеціальної школи? Теж деякі реформатори кажуть, що нехай платять батьки. Я наголошую, що Конституцією України передбачена безкоштовна освіта, середня освіта для всіх дітей. Для дітей з особливими освітніми потребами, незрячих, нечуючих, для дітей з порушенням інтелекту не завжди підійде загальна середня школа, бо діти не можуть одночасно усвідомлювати матеріал, навчатися за тією програмою, яку пропонує загальноосвітня школа. Тому для цих дітей держава має забезпечити спеціальну освіту. І якщо або будуйте в кожному селі спеціальну школу, що неможливо, або реально треба робити пансіони. Більш того, сьогодні йде укрупнення шкіл. Тобто одночасно Міністерство освіти і науки Укрупняє школи, створює ліцеї, одну на громаду, де потім пропонується пансіон. Тобто Міністерство освіти і науки, коли я задаю їм питання, чи передбачається наявність пансіонів, коли ви об'єднуєте школи, вони кажуть, да, це нормально. І це ж міністерство, яке відповідає за спеціальну освіту, каже, що пансіон в спеціальній школі – це погано, начебто діти позбавлені батьківського піклування. Це просто якась ганьба. Друге. Вибір спеціальної освіти чи інклюзивного навчання має здійснюватися батьками, виходячи з потреб дитини. Проте в Україні останнім часом насаджується думка, що інклюзія – це єдиний правильний шлях для дітей з особливими освітніми потребами. Однак діти об'єктивно мають різні потреби, різний ступінь порушення здоров'я. А тому загальні школи не кожну дитину в змозі забезпечити якісною освітою. Повірте, якби школа, якби батьки дітей з особливими освітніми потребами впевнені були, що їхню дитину не забулять в школі, що якщо незряча дитина вийде в школу на перерві, її не зіб'ють, пробігаючи інші учні. Якщо вони будуть впевнені, що асистентом дитини буде дитина забезпечена не тільки асистентом вчителя, а не батько дитини або мати дитини буде ходити разом з нею в школу, не маючи іншої змоги отримувати заробітну плату на своїй роботі, змушені будуть звільнятися. То тоді б, я впевнений, батьки би, якщо б вони впевнені, що дитина на рівні з іншими дітьми отримує освіту якісну, тоді б вони віддавали на інклюзію. А ми сьогодні кажемо, що не може бути протистояння інклюзії спеціальної освіти. Має бути вибір. І саме батьки мають зробити вибір. Підходить інклюзія, йдуть на інклюзію. Не підійшла інклюзія, паралельно пішли в спеціальну школу, перейшли. Спробували сили на інклюзії, пішли в інклюзію знов. Але, як каже практика, більшість дітей, які пішли на інклюзію, знов повертаються в спеціальні школи. Бо загальноосвітні школи просто не мають достатньої кількості спеціалістів, адаптованих навчальних програм та матеріально-технічного забезпечення, щоб якісно навчати таких дітей на інклюзії. Або інклюзивне навчання просто не підходить конкретній дитині. Саме тому в європейських країнах і в інших розвинутих країнах світу спеціальна освіта та інклюзія розвиваються паралельно. США, Німеччина, Великобританія, Польща, Швейцарія, інші країни. Третє. Дуже часто спеціальні школи розташовані в рекреаційних зонах та мають значну матеріальну базу. І тому саме через це і підпадають під ліквідацію, тому що мають майновий комплекс, і на цей майновий комплекс Претендують зацікавлені особи, користуються цією реформою. Щоб захистити право дітей з особливими освітніми потребами здобувати освіту, адаптовану до їхніх потреб, та право батьків вільно обирати форму навчання, що найбільше підходить їхній дитині, на міжнародному рівні ухвалили резолюцію та рекомендації Комітету міністрів Ради Європи, розроблених на основі моєї доповіді «Якісна освіта для дітей з особливими освітніми потребами. Виклики війни, пандемії і цифровізації». Цей документ готувався із залученням міжнародних експертів, депутатів, членів ПАРЄ із різних країн. Це міжнародна норма, яку Україна має, просто має і зобов'язана виконувати. Натомість маніпуляції навколо спеціальних шкіл переходять вже всі межі. Наголошую, що спеціальні школи, які є у всіх розвинутих країнах світу, це про якісну освіту для дітей з особливими освітніми потребами. Те, що в ході псевдореформи деінституціалізації, на якій багато років паразитують та заробляють гроші певні громадські організації, колишні сиротинці, дитячі будинки, ЗОШ-інтернати, загальноосвітні школи-інтернати, дітдома, просто змінили свої таблички та стали називатися деякі спеціальними школами також. І це насправді біда спеціальної освіти. Бо через це під ударом опинилися реальні спеціальні школи. Бо і їх колишні сиротські заклади називають загальним словом спецінтернати. Реформатори, псевдореформатори, скажу так, вони свідомо називають не школа з пансіоном, а інтернат. Навіть не називають це слово «школа», щоб обманювати, маніпулювати суспільством. Пересічній людині важко розібратися, що не все, що називається спеціальна школа, має дійсно відношення до спеціальної освіти. Ще під час ТСК на захист прав дітей ми констатували, що реформа деінституціалізації у попередній версії стратегії своєї, вона просто провалилася, на яку, я відмічаю, що витрачені були шалені кошти. Якісних змін для дітей, які позбавлені реальної батьківської опіки, реально, от для кого вона була ця реформа? Саме для дітей, які позбавлені батьківської опіки, реально позбавлені, яких вилучили з небезпечної родини, діти-сироти, які отримали статус, діти або позбавлені батьківського піклування, отримавши статус, які перебувають в реальних сиротинцях, мали би за цією реформою отримати нову сім'ю. Натомість цього не відбулося. А Мінсоц та реформатори, громадські організації, які заробляли на цій реформі, вони просто маніпулювали суспільством, називаючи спеціальні школи інтернатами, які начебто потрібно реформувати, а батьків дітей, бо дітей, вірніше, батьківських дітей, які там навчалися на пансіоні, маючи реальну родину, якій не потрібна нова родина, називали тими, що без батьківського піклування, начебто їм потрібна інша родина. Вони закривали інтернат, Спеціальну школу, інтернат, називаючи, що закрили інтернат. І 100-200 дітей, які там навчалися, вони в своїх звітах для міжнародних партнерів писали, що це 200 дітей знайшли собі нових батьків, влаштовані в сімейні форми виховання. А по суті, дитина просто повернулася додому або переїхала в іншу віддалену громаду, де є ще залишилась спеціальна школа, або просто залишилася сидіти вдома. І батьки скаржилися, що їхніх дітей булять в загальноосвітніх школах, тому вони не відпускають більше їх в звичайну школу. Ось така реформа пройшла. Однак показники реформи виконувалися за рахунок ліквідації, як я вже сказав, реальних спеціальних шкіл. При цьому постраждали саме ті школи, де переважна більшість дітей були батьківські. Закриття такої школи не потребує роботи. Діти ж мають батьків. Достатньо просто обманути суспільство і міжнародних партнерів. А ті школи, де жили діти-сироти, їх ніхто навіть і не чіпав. Реформа їх не коснулася. Бо там треба ж працювати, реально шукати дітям родини. Однак зараз це ж саме відбувається з будинками дитини. В тих закладах змінили назви, в реальних сиротинцях просто реальний сиротинець тепер називається мистецький ліцей. Ось і вся реформа. Одна бандура або скрипка на весь будинок-інтернат, але цей ліцей реформований. І діти-сироти як проживали там, так і проживають. Натомість закривали спеціальні школи. Будинки дитини просто змінюють назву сьогодні. Адепти реформи, ви точно цього хотіли? Знов зміни назв. Сьогодні що відбувається? Вони просто намагаються приєднати будинки дитини, де діти до 3 років, які втратили батьківське піклування, яким потрібна допомога, та паліативні діти. Оці сьогодні будинки дитини з тим персоналом, який там є, просто приєднуються до звичайних лікарень. До звичайних лікарень. Тепер це лікарня, де живуть діти. Що потім відбувається? А потім директор лікарні дивиться, що в нього лікарня має лікувати людей. Це не соціальний заклад. І він скорочує персонал, як це трапилося в Миколаєві. А потім дві медсестри, чи хто там залишився з того всього персоналу, працює з тими дітьми. А потім приїжджає омбудсмен і виявляє катівню там. Ось і вся реформа. А потім інші діячі пишуть, що 20 мільйонів витрачається на інтернат. Тільки не пишуть, що ці гроші йдуть на рік на заробітні плати фахівцям, на інші матеріальні засоби. І жодної копійки, жодної копійки немає права витратити керівник закладу на ремонт. Тобто вони просто свідомо закликають міжнародну спільноту, якщо втратила російська ракета, не фінансувати відновлення такого будинку дитини. І діти живуть в злиднях, просто в злиднях, тому що Мінсоц і всі інші ГОшки закликають не фінансувати інтернати. Діти там живуть. А потім приїжджає омбудсмен і фотографує туалети, унітази, занедбаний стан справ, який там є, тому що вони не фінансуються. І показують на всю країну, яка ганьба. Та ганьба тим, хто не фінансує заклади, тому що там живуть діти сьогодні.
Колишні ЗОШ-інтернати тепер всі як один мистецькі чи спортивні ліцеї, дитячі будинки, спеціальні школи, будинки дитини переназиваються центрами паліативної допомоги, але у переважній більшості, крім назви, нічого не змінюється. А коли приєднали до лікарні будинок дитини, діти втратили законного представника в особі керівника закладу. Лікар тепер не є законним представником, нема кому захищати дитину, яка позбавлена батьківської опіки реально, яка дитина-сирота, від якої відмовилися батьки під час народження. Їм не надаються правові та соціальні освітні послуги, бо це тепер лікарня з усіма витікаючими наслідками щодо фінансування. Тому і належного догляду діти не отримують, і кількість персоналу критично мала, оскільки це тепер частина лікарні, і нормативи у догляді застосовуються як у лікарні, а не як у будинку дитини. Така реформа деінституціалізації призводить до того, що під ударом опинилися реальні спеціальні школи, будинки дитини і просто діти, яким потрібна допомога від держави. Батьки дітей з особливими освітніми потребами вимушені постійно боротися за те, щоб їхні діти мали просто конституційне право доступу до освіти, передбачене Конституцією України. Комусь бігати і доводити, що вони, як батьки, мають право обирати, що їхній дитині краще, що більше підходить. Зараз, до речі, омбудсмен зареєстрував свою доповідь щорічну, він буде звітувати тут. І начебто, що батьки дітей мають пояснювати, писати пояснення, чому їхня дитина навчається в спеціальній школі. Це просто ганьба, це знущання над дітьми. Ніхто не дав права ні омбудсмену, ні колегам іншим з міністерств вимагати від батьків права пояснювати, чому їхня дитина незряча навчається в спеціальній школі. Хто ви такі взагалі, щоб таке вимагати? Хто вам таке право дав? Тому я активно працюю для того, щоб ми мали реальну реформу деінституціалізації, а не ту фікцію, яка зараз відбувається. Тому і висвітлюємо все це в парламенті. І ця ганьба всяка не проходить. Тому я впевнений, що народні депутати, свідомі народні депутати це все не будуть підтримувати. Це стосується теми наступного брифінгу, про яке ми будемо говорити, про наказ 1112 Міністерства освіти і науки, згідно якого з 1 вересня масово будуть зачинятися школи в громадах, особливо в прифронтових громадах, де діти на дистанційному навчанні зараз знаходяться, не тому, що вони не хочуть вчитися офлайн, а тому, що немає в школі бомбосховища, і тому вони дистанційно навчаються. А набрати 20 дітей, як вимагає наказ, на дистанційне навчання в громаді нереально просто, тому що частина дітей виїхала і сьогодні навчається на західній частині України. Законом передбачено 5 дітей в одному класі. Крапка. Павло Сушко, доповідь закінчив. Дякую.